У ніч на 27 листопада Росія атакувала Україну 142 дронами, з яких близько 90 – шахеди. Найбільше постраждала Дніпропетровщина. У Синельниківському районі ворог ударив по двох громадах. Там поранено двох людей – 67-річну жінку та 71-річного чоловіка. Через атаки спалахнули магазин, прибудова до будинку, літня кухня, гараж, авто та альтанка. Пожежа виникла всередині приватної оселі, рятувальники все загасили. Пошкоджено також дитсадок та об'єкти інфраструктури. У Марганці поранено 50-річного чоловіка. Керівник одного з районних ТЦК Івано-Франківщині принижував та бив військовозобов'язаних. Про це повідомили в ДБР, яке перевірило скарги громадян та народних депутатів про побиття, катування та вимагання грошей в одному з прикарпатських ТЦК. Так стало відомо, що фігурант застосував фізичну силу до чоловіка лише через те, що той відмовився проходити флюорографію. За даними слідства, посадовець наніс щонайменше 5 ударів, через що потерпілий отримав тяжкі травми та потребував хірургічного видалення одного з органів. Тепер йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
Четверо агітаторів рашизму в Україні вихваляли Путіна. Як повідомили в СБУ, в Одесі викрито двох заступниць голови однієї з районних адміністрацій міської ради. Жінки поширювали серед своїх знайомих публікації із закликами до повного захоплення південного регіону. На Харківщині контррозвідка СБУ затримала 52-річну громадянку РФ, яка проживала на прикордонні регіону та закликала до його окупації. У розмовах з місцевими жителями вона виправдовувала воєнні злочини рашистів. А у Полтавській області затримали 38-річного адміністратора телеграм-каналу, який ховався від мобілізації та закликав підписників донатити на підтримку армії РФ. Фігурантам уже повідомили про підозру, їм загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.
Познайомився з жінкою на сайті знайомства, закінчилося вербуванням ФСБ. СБУ викрила на Дніпропетровщині Юрія Проніна, 42-річного безробітнього з Нікополя. Відомо, що він ховався від мобілізації та проводив час на сайтах для знайомств. Там він познайомився з жінкою, яка виявилася агентом російської спецслужби. Вона вела чоловіка в оману та передала його співробітнику ФСБ. За завданням окупантів чоловік мав збирати інформацію про сили оборони України в Нікополі та планував отримати через дрон саморобну бомбу для теракту. СБУ запобігла загрозі та затримала чоловіка. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Львові 22-річну жінку судитимуть за продаж наркотиків. Для прикриття вона цинічно використовувала власну п'ятирічну доньку. За даними слідства, жінка отримувала через поштові сервіси партії амфетаміну та канабісу з інтернет-магазину. Наркотики вона розфасовувала та збувала закладками у Львові, а також відправляла поштою в різні області. Поліцейські затримали і просто під час розкладання чергових закладок у лісосмузі. При ній знайшли пакетики з канабісом, а поблизу схованку, зроблену раніше. Щоб не викликати зайвої уваги на вулиці, жінка брала із собою маленьку доньку. Під виглядом прогулянки вона ховала в дитячий рюкзак вже розфасовані наркотики.
Оплату за товар отримувала у криптовалюті. Жінці загрожує тривале ув'язнення.